Олексій Голобуцький, політтехтолог, доєднується до нашого ефіру, поговоримо про наші е, спроби і намагання переконати Дональда Трампа, що варто бути на боці світла і справедливості, і як він цьому всьому поручається. Олексій Голобуцький, вже вас бачимо. Пане Олексію, вітаємо вас. Вітаю, вітаю, пане Олексію. Ну, справді, якщо так розбиратися у цих всіх уже подіях, які складаються в ланцюжок. Таке враження, що Україна після того, як її звинуватили в небажанні е, миру, все робить для того, показати, що тільки ми його і бажаємо. І на всі вимоги Трампа ми йдемо ледь не першими. Я до того наскільки ця е, стратегія може бути ефективна, ось Wall Street Journal пише, що якби успіхів у цьому, і зокрема у президента нашого, немає. Ну, успіху. Глобального, щоб щоби Трамп став повністю на сторону України, нема, ну мається на увазі, на сторону України в питанні припинення вогню так. Е, але все ж таки, поки ситуація може бути набагато гірше. Тобто я намагаюся все ж таки бачити якісь позитивні моменти в абсолютно негативній картинці, але треба не треба впадати в відчай. Наша задача, щоб Америка не припинила надавати нам розвіддання. Наша задача, щоб Америка принаймні, продавала нам зброю і закінчила нарешті, щоб цей пакет, який ще з байденівського часу до нас повинен надійти. Залишки, щоб він надійшов ти був, ти був, ти вчасно і допоміг нам вже очевидно контр не контратакувати, а протистояти літній кампанії росіян. На яку Путін, очевидно, найбільше розраховує. Е, позиція Трампа, очевидно, дуже для нас неприємна, але, скоріш за всього, вона логічна з його, з його точки зору. Він вважає, що і чомусь переконаний, що Росія готова воювати ще довго. У Росії більше населення, у Росії більше ресурсів, більше всього більше. І він, так би мовити, виходить з того, що Росія з позиції сильного, так, вона вступає в переговори прям з Україною і про щось там домовляється, і нібито Трамп вже не несе за це відповідальність. Ми ще не чекаємо, ми ще не дочекалися головного моменту в цьому всьому процесі, який триває останній місяць. Це коли Росія викатить нам цей меморандум тих вимог для переговорного процесу. Ось тоді буде очевидно і, і точка поставлена в тому питанні, чи готовий Трамп все ж таки стати на світлу сторону, чи буде. Буде займати позицію, скажемо так, зі сторони. зараз знов ж таки. Е, знов ж таки, одну не вірю я все одно, що він що він в цій ситуації, навіть якщо він е, і далі буде спілкуватися з Путіним і щось робити, що він повністю стане на його позицію і на позицію Росії. В це не вірю. Це ні соціологічне опитування в Америці не підтверджує, ні навіть той стан. Не, не, не найкращі, які зараз знаходяться в двох палатах американського конгресу. Так ні, все ж таки перспектива через рік отримати зовсім інший конгрес і. Не вирішення питання з війною буде звичайно висіти на на ньому, бо він же обіцяв це вирішити. Так крім цілої низки обіцянок, які він давав протягом перших там місяців, це теж буде така невагома обіцянка, яка буде не виконана, скоріш за всього. На жаль, для нас до 2020, 2026 року, до виборів в, в Сенат і в Конгрес. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ставайте спонсорами мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь. Матеріали, які я можу підготувати у відео своєму відео. Так що підписуйтесь і ставайте спонсорами. Отут, пане Олексію, дуже цікаво, тому що справді це одна із головних, ну, принаймні геополітичних, зовнішньополітичних Трампа про те, що війну він завершить нашу і І що він буде казати виборцям? Ну, ось вже має меморандум. Ось у нас є е-е прокопалини угода. Цього буде достатньо. Ні, цього буде, звичайно, недостатньо. Я все ж таки ще не покидаю надію на те, що е вся ця м'якість Трампа, вона побудована на взаємному такому, певному е певних з, тих, з самим Путіним, що він так довго буде виходити з війни, щоб зберегти обличчя, щоб, ну, грубо кажучи, ще протягом декількох місяців, так? І вже на осень. Е е Путін піде на певний компроміс, буде припинення вогню, і звичайно Трамп це припише собі. О ті всі червоні лінії, про які він говорить, у нього є. Ну, Червоні лінії це очевидно, це територія України, яка є зараз ще не окупованою, не, не захопленою, яку хоче Путін. Це зрозуміло, що це черво, червона лінія для. Для нього є, е, якщо Путін і далі буде на цьому настоювати. Як він буде далі викручуватись, ну мені важко сказати, чесно кажучи, так Парас. зараз виглядає так: він війшов в переговори, він звів для, для нього, як він будую картину. Він нарешті, як він каже, звів дві сторони. Вони почали напряму спілкуватися. Хай вони між собою домовляться. Якщо вони не домовляться, тоді я там буду робити якісь певні висновки. Але ж він не видно з того, що стає на бік жертви, з чого ми власне починали. А от ці перемовини. ну чи Україна здатна домовитися з Путіним, крім зброї про щось? Ми бачимо, що ну, в їхні не міняються вимоги. Капітуляція України і все? Ну поки Путін не зрозуміє, що капітуляції не буде, і що подальша ескалація, подальші. Витрати фінансові людські, там і політичні, і геополітичні вони стають же для нього небезпечними. Він буде продовжувати звичайно тиснути на Україну, намагатися її знищити. Можливо, я не відкидаю цей момент, розумію, що це не додає оптимізму. Можливо, і в цьому і йому це здасться. Стосовно переведення пан Олексію на інші майданчики цих процесів, той же Ватикан, та, по факту, той же Істамбул, тому що Раджеп Типердаган у цьому роль якусь грав, не Трамп, а той, кого ніби він попросив чи назначив, це щось гратиме у вирішенні е, нашої проблеми нашої війни е, на перспективу. розумієте але ведення майданчику, звичайно, має якусь там символічну роль там Ватикан, звичайно, так, релігійне, так би мовити, середовище. Все ж таки, Пантіфіка є якийсь певний в самій посаді, в самому, в самому в статусі Папи Римського, є щось вище, ніж просто там, президент якоїсь країни. Але я переконаний, що. Дуже багато залежить від європейської солідарності в підтримці нас. Це дуже, бо це найбільше, мабуть, ну, крім нашої армії, звичайно, так, крім наших успіхів чи е, боєздатності, яку ми повинні демонструвати щоденно, е, що на лінії фронту і не тільки там. Це, звичайно, солідарність європейців. Зараз вони знаходяться в такому, м'яко кажучи, в ауті. Ніхто не очікував саме такої реакції Трампа на розмову з Путіним, але ну, це виклики, які треба. Ну ну треба перестати європейцям дивитися на світ рожевими окулярами, так і сподіватися, що за них хтось вирішить. Європа це величезний кластер, величезна частина світу з економічного людського, з усіх та помовити мотивація. Європа може і повинна мати свої власні інтереси, і ці інтереси співпадають з тим, щоб Україна залишилася, щоб Україна щоб, щоб зберегла свою самостійність, незалежність і взагалі само себе зберегла так би мовити. Так я ж не кажу про чисто гаїстичні. Егоїстичні, так би мовити, міркування, які на жаль, частіше іноді більше спрацьовують, ніж якісь гуманітарні, там геополітичні і інші. так що якщо Україна впаде, то вони будуть наступними в будь-якому разі. Тут абсолютно зрозуміло, абсолютно беззаперечне, так би мовити, і він спробу знову спробує, Він він же, він же грає, так би мовити, в, в не, не ризикуючи нічі. Це найбільша трагедія і проблема, так би мовити, ці ситуації. що Це війна відбувається з найбільшою ядерною державою. Так? Він може, ну він, якщо не вважати там Курську область, він грається це на чужій території. Так само з Європою буде. вийде в нього бізбліцкріг прибавте? Пробачте ці російські наративи в Балтійських країнах, так вийде швидко захопити територію. Ну, і що, що далі буде робити, бо що далі буде його робити? Окупну війну, як Україна, що я дуже в цьому сумніваюся. Вдарити ядерною якась... зброєю, Ну, так Росія має набагато більше. Тобто, взагалі, ситуація до певної міри патова. І якби п'ята стаття, поки що на папері і в Та теорії. Та ну це п'ята стаття, це вже. Навіть не смішно про це говорити, пане це Олексій, все давайте став, і не все стало ясно все стало ясно. Давайте поговоримо про те, з чим не ясно. Я розумію, що це трошечки відволікає від е, е, нашої основної теми, але не можемо вас не спитати по подіям цього дня. Ранок в Іспанії почався з пострілів. Власне, ви чули, впевнений, що Портнов е, був застрелений в Мадриді. Що ви з цього приводу скажете? Наскільки е, такі вбивства? Ну от Кому вони вигідні, скажімо так? Мені важко бути об'єктивним, тому що для мене це радісна подія. буквально це людина, яка мені особисто погрожувала, починаючи з 18-го року з 18-го року, і проблеми, з які я мав навіть недавнім часом, так би мовити, саме пов'язано з ним. Тому в мене мені важко об'єктивно розглядати. Він. Свій дуже непосередній інтелект витратив на дуже погані справи. І я, чесно кажучи, ці питання про проросійські дуже часто її піднімають, він, він скажімо так, він набагато цинічнішою був людиною. Я думаю, що в нього взагалі таких якихось принципових поглядів не було, там Росія, Україна. Він створив жахливу систему, яка працює донині. Яка, скажемо так, називається у нас чомусь там судовою системою? Що вона ніякого ніякого відношення до судочинства немає? Це наша найбільша проблема. Корупція це нічого. Люди дуже часто не розуміють. Що корупція весну усюди. Корупція це наша да родове. Родове, так би мовити, надбання ще з російських російської імперії, і ми не позбудемось його і через рік, і через два, і через 20 років. А от мати справедливий суд і саме зараз саме завдяки йому зробити е, корупцію, все ж таки набагато менш вагому в нашому суспільстві, так це дуже важливо. І він він. він Ну, що він, всі знають, що він, так так. Це людина, яка контролювала дуже великі, дуже серйозні процеси, пов'язані з судами. Я єдине, що думаю, що він людина розумна був дуже, що він якісь флешки десь приховав в якомусь банківському сейфі, і було б цікаво дуже знати, як, як, за що, за які місця він тримав дуже багатьох впливових людей в цій країні. Що він і далі продовжував. Хоч ну, подивіться на, на ваших колег, так, журналістів. Я ще вчора читав. Здається, лівий берег виплачував якусь там суму за образу портном. Що скільки він вигравав всі суди, всі суди, притом вигравав їх дуже швидко. Тут суди тривають по більш серйозним справам, руками, так? А він Бамс подав позов, Бамс під козирьок і вже, і вже зразу. Так, це там не дуже серйозно, мається на увазі, що там, там гроші в основному треба виплачувати. Але просто це показував силу, силу, як наскільки він може впливати на цю систему. Пане Олексій, якщо Тому, коротко... ворогів в нього було дуже багато. Ворогів. Але, але в мене є алібі. Ворогів, і, мабуть, друзів теж. Пане Лесі, коротко, ця система зі зникненням такої людини вона зміниться. Якась надія з'явилася. Що буде? Ну, я ні в чому не, немає позитивного. На жаль, я тут вам тільки можу зіпсувати настрій. Хтось підхопить, якщо не вийде той варіант, який я сказав, що він це е, передбачив, і передбачив, що його можуть ліквідувати, і він зробив таке собі, може, послання на майбутнє. Щоб ну, грубо кажучи, а щоб дуже гучно стукнути дверима, так би мовити. Mm. Так тоді да нас чекає суддівська революція. Просто можна сказати, яка може закінчити позитивно для нас, пане Олексій. Тут вимушені ставити крапку. Дуже вдячні вам за ваші думки, роз'яснення, ну і зрештою коментарі цих всіх і останніх подій, того, що відбувається у нас уже в такому геополітичному світі. Олексій Голобуцький, політехнолог, був гостем нашого режиму в режимі онлайн, нашого ефіру. По